Будемо чесними, русалонька плавала в океані хейту, а не у справжньому океані ще зі стадії анонсу. Мені навіть не треба пояснювати чому. До того ж я це вже робила, але не відволікаємось. Потім, коли вибігла з прем'єри, я, як завжди, гортала стрічку Тіктоку. На цьому каналі завжди все починається з цього. І кількість едитів у цій стрічці змусила мене задумати, що у фільму все ж таки є шанс, незважаючи на усю токсичну середу навколо. Я просто вирішила піти перевірити болгарські кінотеатри, бо наразі вимушена знаходжусь саме тут. І найбезпечнішим варіантом була русалонька. Ну, у разі чого можна буде усе зрозуміти, бо ну це ж русалонька. І це дійсно, який нічого не змінить. Ну, в історії принаймні. Коротше кажучи, подивилися, що в них там врешті-решт вийшло, і люди добрі, мені є що сказати. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, але краще не треба, давайте підтримувати україномовний контент. Ну а сьогодні, як ви здогадались, ми пірнемо у новий live-action від Діснею і обговоримо русалоньку. Полялякаємо про персонажів, обговоримо враження від перегляду і усе таке. Не знаю, чи потрібно попереджати про спойлери щодо історії, яка була випущена тридцять чотири роки тому, але все ж попереджу. У відео спойлери. Ну все, тепер до роботи. Спочатку про усю картину загалом, а потім пробіжимося по персонажам. У мене величезне питання до Діснею і їхньої рекламної кампанії, тому що усі відеоматеріали і трейлери, які вони випускали до прем'єри, були настільки темними і тьмяними, що інколи, майже завжди, було дуже важко розгледіти, що взагалі на екрані відбувається. І ви навіть уявити собі не можете, у якому я була шоці, коли побачила ту ж саму картину в кінотеатрі. Вона була в рази світліша і яскравіша, ніж те, що нам показували у рекламних кампаніях. Взагалі таке враження, ніби для трейлерів обрали просто найгірші моменти, і без того темні, але для трейлерів вони нібито вирішили їх ще й спеціально зробити ще темнішими. Наприклад, та сама сцена з човном. Я пам'ятаю, як сильно усі плювалися на неї, бо знов таки у трейлері вона виглядала супер темною, і через це Голі Бейлі просто буквально зливалася з фоном. А це взагалі був лютий крінж, бо реально треба вміти працювати з оформленням сцен і кольорами для кадрів, враховуючи колір шкіри акторів, ну це база. Але у фільмі вона виглядає зовсім інакше, так як треба, і ніхто ні з ким не зливається. Чому? Чому не зробити так з самого початку? Бо це ж тільки додало хвилю хейту до і так страждаючого від цього проєкту. Можливо, звичайно, Дісней вирішив робити негативний піар просто по максимуму, щоб фільм обговорювали і неважливо у якому ключі. Але, як на мене, це дуже неправильно і несправедливо, як мінімум для акторів, які були у цьому залучені, та про них пізніше. Візуальні ефекти також були кращі, ніж ми бачили у трейлерах. Так, звичайно, очі Себастьяна все ще виглядають погано. А усі сцени, як мінімум, Аріель під водою виглядають неправдоподібно. Ну от не вірю я, що усе це відбувається під водою. Як мінімум через те, що усе, окрім волосся, не виглядає у кадрі мокрим. До речі, у фільмі ще був такий момент, коли Аріель вже виходить з кадру, а волосся застигло і не рухається. Але, напевно, це такий прокол монтажеру, і його виправлять, якщо не для подальшого показу у кінотеатрах, То далі. Але трішки хіхікнути можна було. Якщо ще хтось цей момент теж помітив, напишіть це у коментарях, щоб ніхто не вважав, що я божевільна. Хоча мені вже нічого не допоможе. І ще один момент, який помітила не тільки я, але й мій хлопець, якого я змусила піти з собою, це те, як легко гортала книгу під водою Аріель. І взагалі в якому стані була та книга під водою. Коротше, так, до води у фільмі одні питання. І ще питання до хронометражу. Фільм триває дві години п'ятнадцять хвилин, і, як на мене, це було занадто довго. Якщо йти в кіно з дітьми, або в моєму випадку з хлопцем, що не сильно то й відрізняється, то їм буде складно втримати увагу так довго, і з великою вирогідністю в кінці їм набридне. З хлопцем так і сталося, наприклад. З цього виникає ще одне питання: для кого цей live-action був зроблений? Чи дійсно це створено для тих діточок, які дивилися трейлери і говорили, що тепер русалонька схожа на них? На жаль, не впевнена. Тоді для кого? Для дорослих, які хочуть відчути ностальгію? Велика кількість з них обурена зміною зовнішнього вигляду головної персонажки, і змусити дивитись їх цей фільм буде ой як непросто. Та не через те, що ви подумали, а просто через те, що вони не люблять змін. Особливо у тому, що було звичним дуже довгий час. І чи цей фільм наразі для українців з такою то головною думкою, що нібито якщо одна людина погана, це не означає, що усі інші такі ж самі. Тобто є хороші люди. Питання відкрите. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Не з приводу останньої тези, хоча можна і про неї, а в цілому. А я поки що перейду до персонажів. Аріель, так би мовити, слон у кімнаті, і нема вже борошна його, її уникати. І знов таки, я розумію усіх тих людей, хто не задоволений таким рішенням Діснею, як через те, що він звик до одного образу, так і через те, що розуміє, що Дісней таким чином хоче залучити оту саму іншу аудиторію, щоб зібрати ще більше грошей. Але сама Голі просто ідеальна русалонька. Її голос просто прекрасний, і це було неймовірно геніальне рішення обрати на цю роль саме співачку, а Голі Бейлі співачка, щоб вона змогла витягнути усі пісні Аріель, а не так, як було з красунею. <laughs> І Голі не просто витягнула, вона була оцією русалонькою в усіх піснях. Єдиний раз, коли Голі не була Аріель, це коли вона виконувала партію Ванеси. Настільки гарно і по-іншому у неї це вийшло, що багато людей у тому ж Тіктоці говорили, що Джесіка Олександр, яка саме грала Ванесу, могла б зіграти і русалоньку, бо думали, що це саме вона співає свої партії. Я, до речі, так не вважаю, що Джесіка могла б зіграти Аріель. У Джесіки саме оце от ідеальне злодійське обличчя, у хорошому сенсі цього слова. Але повернімось до Голі Бейлі. Коротше так, усі її пісні були просто на вищому рівні і прямо таки кричали, що це Аріель. Інші ж пісні у фільмі були набагато гірші, от прям набагато. Особливо сумно за «На глибині», враховуючи увесь візуальний потенціал. Та знов таки не відволікаємось. Акторська майстерність Голі теж на рівні, особливо якщо її зрівнювати з іншими акторками, які грали принцес. У принципі, за рівнем гри Голі десь на рівні трішки нижче, ніж Лілі Колінз і Ель Фаннінг, які, я вважаю, дуже добре впорались зі своїми ролями. Як мінімум, Голі додала трішки особистості до Аріель, а у оригінальних принцес з мультфільмів з цим дуже туго. Єдине, що іноді все ж таки здавалося, що це і зовсім інший персонаж також.
І справа тут не у кольорі шкіри. Аріель у мультфільмі була набагато жвавіше, її емоції були яскравіше і інфантильніше, якщо можна так сказати. У лайв-екшені русалонька була така, ну, набагато спокійніша. Чи мені одній так здалось? Напишіть, якщо дивились. А ще мені дуже не вистачало змін суконь. У мультфільмі у Аріель було як мінімум рожева сукня, рожева піжама, блакитна сукня з чорним корсетом, блискуча сукня і ще й весільня сукня. У фільмі ж у нас одна сукня на усі події життя, ну і ще одна в кінці, але не весільна. І не те, що мені не сподобались ці сукні, але ж так хотілося побачити саме ті, що з мультфільму, у реальності. Ну або хоча б якісь, які схожі на них. Але маємо, що маємо. Ерік став відкриттям для мене у цьому лайв-екшені. Начебто його ніколи і не скривали, ну тобто хто саме буде грати принца Еріка. Але у самій стрічці я його начебто вперше і побачила. Настільки усі були зайняті тим, що там відбувається з Аріель, що пропустили отакий поворіт. Джона Хайр Кінг виявився гарним актором і навіть непоганим співаком. У нього гарний голос, і я цього аж ніяк не очікувала. Навіть незважаючи на те, що його пісня мені здалася ну трішечки нудною і не те, щоб сподобалась, але сам голос у нього гарний і до цього не приколупаєшся. Ще завдяки ньому у принца Еріка з'явилася особистість, а у діснеївських принців це ще рідша історія, ніж у діснеївських принцес. Ну і що не менш важливо, у нього з Аріель, ну або Голі Бейлі, дуже потужна хімія. Такої хімії між персонажами і лайв-екшену не було, напевно, з часів Попелюшки. Особливо мені сподобалась та сцена, яку трішки змінили від того, що було у мультфільмі. Це у кінці, коли у Аріель знов з'являється хвіст, Ерік у мультфільмі просто стоїть як добрий вечір, вилупився на Аріель і все, і нічого не робить. У фільмі ж Ерік у цей момент обіймає Аріель. Його зовсім не лякає її хвіст, і він у повній готовності захищати Аріель тут і зараз. А після великої битви Ерік одразу ж говорить, що треба вирушити одразу на пошуки Аріель. У мультфільмі, здається, теж такого моменту не було. Коротше так, у фільмі Ерік більш прописаний персонаж, і це не може не тішити. Ванесса. Ось Джесіку я у акторському складі взагалі не бачила. Та що там, я навіть забула, що такий персонаж був навіть у мультфільмі. У неї було від сили п'ять хвилин екранного часу, але ж яка ж шикарнюча була кожна секунда з цих п'яти хвилин. Вона просто ідеально зіграла ось цю злу, божевільну, маніакальну жінку. Знов таки у хорошому сенсі. І я тепер хочу частіше бачити її на екранах, бо ну це талант, люди добрі. Але от коли я згадала про цю персонажку, я одразу ж згадала про цю iconic просто сцену з піснею «У дзеркало», яку з фільму вирізали. Оце я вважаю несправедливо. Згадали про Ванесу, а яка ж Ванеса без Урсули, правильно? Я була готова і до гіршого, чесно кажучи, але Меліса Маккартні, можна сказати, що добре впоралася зі своєю роллю. А її виконання безталанної душі взагалі нібито, як і в випадку з Аріель, наче один в один, як голос у мультфільмі. Єдине, що я думаю, що макіяж можна було зробити набагато краще. Це ж все ж таки фільм, над яким працює величезна команда. Ну покличте ви суперпрофесійного візажиста, хай зробить шедевр. А зробили так, нібито покликали мене візажистом. Нагадую, я навіть стрілки малювати не вмію. Трішки про тваринок. Себастьян. Я ставила Теплішою до цього персонажу протягом усього фільму. Так, мені все ще не подобається його дизайн, але й ненавидіти його не виходить. В нього є харизма. Знов таки не така яскрава, як у оригінального Себастьяна, але все ж таки присутня. Флаундер. Так само не думайте, що я їм пробачила зміну зовнішнього вигляду цієї рибки, але сам персонаж в принципі непоганий, якщо так можна було сказати, бо у рибки там не те, що багато емоцій було. Та голос підібрали добре. Тільки я неабияк гикнула, коли побачила відео з прем'єри її інтерв'ю, де Джейкоб Трамбле, який озвучував Флаундера, виглядає і тим паче звучить ну зовсім вже інакше, ніж у фільмі. Бо з моменту озвучки Джейкоб встиг неабияк так вирости. Я ж взагалі спочатку не зрозуміла, хто це такий і чому його так часто показують. Чужі діти так швидко ростуть, мама рідна. Скатл. Я нічого проти Аквафіни не маю взагалі. Мені вона дуже сподобалась у Шан-Чі і навіть у восьми подругах Оушена. Але тут вона для мене була просто на волосині від міскасту. Дуже дивне рішення кастинг-директору, як на мене, але хай буде. А от що не хай буде, так це питаннячко, що чайка так довго робила під водою і навіть розмовляла під водою у сцені, де розповідається про виделку. Так, чайка може виловлювати рибу, наприклад, але лише на дрібній глибині, пірнати вона не вміє. І якщо ми боремося за реалізм, то що це таке? У мультфільмі, до речі, ця сцена була на поверхні, і Скатл усе розказував, стоячи на камінні. Тож навіщо це було перероблювати і ще й так нелогічно? Знов відкрите питання. З приводу інших персонажів мені сказати є навіть ще менше, особливо коли їх навіть не включають у фільм, тож навіть не будемо про них. Особливо не будемо про короля Тритона. Ось хто дійсно став для мене розчаруванням всього касту. Але загалом я наговорила так собі нормально і про те, що сподобалось, і що не сподобалось, а по суті то що. Звичайно, це кіно далеко від ідеалу і на Оскар у будь-якій категорії не тягне. Але у порівнянні з іншими лайвекшенами від Діснею, це не так погано, як усі коментарі навколо нього говорять. Це не Пінокіо і не Мулан, які я взагалі вважаю треба заарештувати. Кращими з лайвекшеном я вважаю Попелюшку, Аладдіна, ну і там ще трішки нижче Малефісенту. І от Русалонька теж десь там на цьому рівні, ну от трішки ближче до Малефісенти. Попелюшку я дійсно досі вважаю найкращим лайвекшеном з усіх, що знімав Дісней. Якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео на цю тему, де я обґрунтую свою думку. Тільки дайте знати, що вам цікаво у коментарях. Ну а з приводу Русалоньки, так, це знов-таки не найкраще кіно у моєму житті, але цей фільм точно не заслуговує усього того хейту, який отримав і чомусь продовжує отримувати. Ви ж згодні зі мною? Напишіть, до речі, як вам фільм. Ну а ми з вами зустрінемось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!